Всіх вітаю на своєму каналі. В мене є невеликі замальовки мого чарівного, нашого чарівного Ужгорода. І я хочу цими невеличкими роликами з вами поділитися. Всім велике дякую, хто підписався, хто мене підтримує. Це важливо для мене. Це дає поштовх, щоб цим займатися і надалі. От так і в житті, як ця ворона пристає до цієї гарнючої чапельки. Їх стало багато на нашому Ужі. Вони прикраса нашого міста. Все, що сподобалось мені і залишилося в кадрах, я хочу поділитися. Це набережна. Сьогодні наша локація саме тут. Ну і, звичайно, як без нашої родзинки Штефаньо. Смачно, неймовірно гарно. І знову ця красуня. Яка вона самодостатня. Тепер вже осінь. І чапельки не відвідують Уж. В всякому випадку їх не видно. Видно лебедів, але це літні мої спогади. А така красуня як вам? З вами була Вікторія. Ці часи нагадують про життя. Всього найкращого!